Вітаю, друзі, з вами компанія AutoFocus. У нас на продажу ось такий гарний, цікавий сімейний автомобіль. Це Ford Focus 2015 року з двигуном 1 літр EcoBoost бензиновий. Ось так зберігся кузов автомобіля. Має 16 колеса. У нас галогенна оптика. По салону. Салон на тканині, передні склопідйомники, електродзеркала, водійське сидіння регулюється по висоті механічно, шкіряне мультикермо, пробігу 114 тисяч кілометрів, бортовий комп'ютер, мультимедіа, підігріви передніх сидінь. Ось так от виглядає автомобіль. Позаду достатньо багато місця. Тому запрошуємо на огляд, тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102, компанія «AutoFocus».